Одним словом, нас готують до ось цього.
На землі ми маємо себе приготувати до небесного раю. А це приготування до небесного торжества звершується через терпіння хвороб, скорбот і всяких випробувань.
Знаєте, готуйтеся до землі. Наша велика ціль – готуватися тут на землі до раю там. А готуватися як? Християнство передбачає, що ти маєш заслужити місце в раю своїм шляхом, праведним шляхом, а не праведним терпінням і сидінням на жопі. Ти маєш іти певний шлях. Ти маєш нести Слово Боже в маси. Ти маєш нести справи Божі в маси. Наприклад, наші воїни йдуть і вони несуть справи Божі. Несуть. Розумієте? Заслужити місце в раю треба добрими справами, добрими словами, добрими вчинками. Добром, яке ти несеш в землю. Але, по-моєму, Онуфрій закликає нас, він жодного разу е, не зробив великого акценту на якихось діях. Всі дії його зводяться до того, що ми тупо сидимо і молимося. Ні, може він дуже розумний, я то зрозумію, да? От я зрозумію. От всі ці, що таке каяття, що таке молитва і так далі. Але що стосується багатьох людей, які дійсно щиро вірять, да? Щиро вірять в цю всю казочку, які щиро бояться там, знаєте, от, дійсно їм треба от сидіти на жопі і готуватися до раю. По-моєму, це якби поховання українців заживо. Якщо Онуфрій вважає, що там йому вже треба готуватися, це ж не значить, що всім варто готуватися. Молодим, ну, знаєте, молодий теж не факт, що, знаєте, я теж хезе, може завтра помру. Ніхто не знає, скільки кому відведено і як то закінчить. Світ непередбачуваний. Але мені здається, що все ж таки треба закликати до молодь не до того, щоб готуватися до раю, а до того, щоб витоптувати шлях до раю. Для того, щоб витоптувати дороги для наступних поколінь, які будуть теж іти цими дорогами, пройденими цими дорогами, і далі витоптувати дорогу до раю. Тобто тут витоптувати шляхи будуть. А по-моєму, ти, блядь, народився в своїй, блядь, халупі, і ти в своїй халупі маєш сидіти, тупо молитися і ніхуя не робити.
А просто, блядь, чекати цього раю. Просто чекати раю і проявляти максимум – це що? Це терпіння і покаяння. Тому що ми, йопта, духовна столиця Великої Руської імперії. Та ні, ніхуя, нас наїбали, ми не велика духовна столиця Руської імперії, ми столиця смирення і покаяння. Тому я вважаю, що якщо от, е, Онуфрій до кого може правильно говорити, і от куди, в яку сторону, оце от до Путіна, до О П З Ж, і от в цю сто-, якщо він їм каже, якщо це стосується якихось кримінальних авторитетів, якщо це стосується мафії і так далі, ребят, то це все прекрасно. Це все прекрасно, в цю сторону треба говорити. Їм треба, знаєте, покаяться, <laughs> і на іскуплення надо. Але от широким українським масам, до чого це може призвести широкі українські маси, які знають, що у нас війна? Як вони можуть до цього всього поставитися? Приготуватися до раю. Є у нас тут ще. Ця думка резонує з цим же фіолетовим попом з Росії, який теж розповідає, що таке смерть. Тому у Онуфрія смерть – це щось таке, що ми повинні будемо прийняти. А от у фіолетового попа русского це щось, чим ми повинні будемо пожертвувати, вони мають пожертвувати в ім'я там якоїсь великої ідеї. Щось вони от бесу гонять.
Мы так либо иначе умрем, днем раньше, днем позже. Господь принял смерть очень-то молодым человеком. Вот и апостолы, и мученики, они многие принимали смерть молодыми.
Смерть приймать молодими. Як це стикується з поняттям «твори добро»? І смерть умрі молодим. Ну, те, що вони закликають до того, щоб не боятися смерті, не боятися померти молодим, це, знаєте, один з найбільших наших пороків людських – це страх. І дійсно дуже добре, коли вони з ним борються і кажуть його не боятися, що в принципі роблять і от русські попи. Але Онуфрій, ви розумієте, проблема в тому, не в тому, що Онуфрій русський поп. Проблема в тому, що Онуфрій, блядь, не русський поп. Тому що якщо б він був би русським попом, він би тут кричав би «Великая победа», бить піндосов, бути сильним солдатом, нести ім'я Христа в маси і, і так далі, і тому подібне. Да, ми б відчували, що тут, тут дух, але он русський. Але у Онуфрія я відчуваю, що дух, який, знаєте, такий Все пропало, все кінець, складаємося, йдемо в могилу, ховаємося, і все, що ми маємо робити, це страждати, каятися, і це єдиний наш праведний шлях. Розуміти, що в усьому, що є винні ми, наша вина, ну а наслідок чого? Ну, переб'ють нас всіх, і що? І знаєте, я е, не думаю, що можна цього не усвідомлювати. Я от не думаю, що от вся ця робота, яка робиться, що це... Я, я, я не думаю, що я дуже розумний, да? А, а вони от просто до цього ще не дозріли. Я, я от не думаю так. Я думаю, що от рівень мого аналізу – це рівень аналізу, знаєте, простого чувака, даже, навіть не якогось середнячка, а простого, от, знаєте, роботяги, який сидить і просто це все слухає і такий, йо. Да? Я просто думаю, що це не питання в мені. Да? Я думаю, це питання от в Онуфрії і всій цій московській церкві, яка, ціль якої, по-моєму, от вбити українців духом. З ними ніхто не спілкується, не пояснюють, в чому наші загальноукраїнські колективні гріхи і в чому ми маємо покаятися. П Ц У якось намагається це пояснити, от я бачу. Греко-католики активно взагалі працюють над всіма можливими гріхами і дають людям якісь пояснення. Знаєте, таке враження, що вони співпрацюють з психологами. Але от Московська церква, я, знаєте, у них, по-моєму, ціль людей вбити. Вони, по-моєму, до людей ставляться якось так, що якщо ти прийшов до церкви, то ти вже мертвий, будеш просто нашим солдатом. І якщо в Росії із холопів роблять е, солдат, воїнів, приписують їм какое-то там величие і кажуть, ти велик, іди умирай! Ну, може, виживеш. Ну, ти там когось нагні. Да? То Московська церква українців тут готує до того, що умрі красиво. Ну, правда, красиво – це якось геть потворно. Просто от не будь. Не заважай нікому жити. І ви знаєте, якби у українців не було цієї проблеми, а у українців є ця проблема. Українців е, масова проблема, що вони відчувають, що вони заважають жити комусь. Да? І їм ще попи це ще нав'язують, що ти заважаєш жити.
І ще покайся. Покайся в тому, що ти щось зробив не так. Знову ми, українці, щось зробили не так. Покайся в цьому. Ні, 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 ні. Якщо не почати пояснювати українцям, що це значить, якщо українцям ця московська церква не почне реально займатися українцями і їхнім психічним здоров'ям, а далі буде так от розповсюджувати психічні хвороби у українців, усіх прихожан, вся ця херня дуже погано закінчиться, тому що рівень освіти у нас як-ніяк гуманітарної, психологічної росте. Росте він не через те, що там розумні книжки завезли, там учні хочуть вчитись. Просто людей вже так сильно не нагинають, як раніше нагинали. Да? Просто не така вже, знаєте, консервативне о, виховання, не таке воно вже жорстке. І наступні покоління українців молоді почнуть розуміти, що те, що відбувається в Московській церкві, це просто нагибання людей. От нагинання в прямому смислі цього слова. Тому на завершення давайте ще раз наголошу от на оцього фіолетового попа, якого я зустрів в інтернеті, русского. І чим вони займаються, який у них дух. Ну, йобнутий він на всю голову. Але просто зрозумійте, що коли такі йобнуті у нас живуть під боком, риторика Онуфрія – це просто риторика «здайся» і підкорися. Дивимося русского.
Конечно, солдат на войне, он соблюдает все меры предосторожности, чтобы ему пуля в голову не попала. Если надо идти в атаку, он в атаку идет. Если есть возможность идти в храм, надо в храм идти. Но попадет пуля, попадет, но мы, в общем-то, воины Христовы. И должны это свое воинское звание доказывать. Если надо будет умирать за Родину, не надо бояться умереть, все равно умрем.
Оце там кажуть, а це кажуть в нас.
Кожен з нас постився, намагався творити добрі діла. Ми е, заставляли себе молитися, каятися в своїх гріхах.
Каятися в своїх гріхах, каятися
І на протязі сорока днів Свята Церква нагадувала нам святителя Григорія Паламу, які були вчителями покаяння, які були е, ділителями, які показали великий приклад великого покаяння,
покаяння, покаяння, покаяння, великого покаяння, покаяння.
Так от, і оце ми вже закінчуємо. Тому я підсумую все, що це я сказав. Я сказав просту річ. Українцям треба пояснювати, що таке покаяння і в чому їм варто покаятися. На мою думку, варто українцям покаятися в таких речах, як По-перше, я е, пропоную українцям робити більше акценту взагалі на гріхи, такі як Іуди і Понтій Пілата. Оці гріхи треба от просто пояснювати, що Понтій Пілат ішов за криком натовпу і чітко зрозумів, що він робить погане рішення. Для, якраз буде дуже актуально для українських суддей. І Іуди, який за гроші продав там друга, і якраз це буде супер для наших ребят, які дуже сильно люблять бабло. І вважаю, що покаятися, от якщо ми вже кажемо каятися, то тут такі речі, як покаятися в тому, що ми терпимо щось, чого ми, блядь, не повинні терпіти. Ось, от в таких речах, тому що нам вбили в голову, що терпи, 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 терпи. Питання, а терпіти те, що ти можеш не терпіти, це хіба не гріх? А якщо ти бачиш, що людина творить погані речі, хіба пояснити людині, що вона робить гріх, це неправильна справа? Хіба, хіба мовчаз... мовчання і терпіння, і ігнорування, хіба воно не є мовчазною згодою? Просто найбільший гріх і найбільшу ціну за, це, за цей гріх платять, це, це гріх той е, за, за пасивність. От ми зараз кажемо, от є Росія, є російський народ. Російський народ дуже велику ціну заплатить за свою пасивність. Да, Кремль там от розширює території, розважаються як можуть, але ціну за, знаєте, за пасивність, за, як це, за ігнор, за, за, за байдужість доводиться е, платити дуже високу ціну. І байдужість – це великий гріх. Тому оце, знаєте, оце терпіння і, знаєте, я краще промовчу, це є гріхом. Коли ви бачите, що хтось робить погану річ на вулиці, наприклад, собачка какає, а людина не прибирає за собачкою. Я, наприклад, підходжу, мені кажуть, навіщо ти це робиш? Ти погано робиш. Я кажу, погано робити – це проігнорувати. І справа в тому, що ми всі живемо в цьому світі, коли ми можемо вкладатися в цьому, ми можемо робити кращий світ, ми можемо людям вказувати на їхні гріхи, просити їх, щоб вони не грішили, але все одно ми це все ігноруємо. ігноруємо. Та от питання, ігнор – це не гріх? Потім покаятися. Покаятися, що ми забули себе, що ми, нас закликають до того, щоб ми любили наших е, братів і сестер. Це, знаєте, одразу всі думають, напевно, про русський народ. Да? От щоб ми їх любили, а щоб ми себе любили. Ну, ладно, е, Онуфрій казав про любов до себе. Але чому нам не кажуть, що ми забули себе? Чому в цьому не покаятися? Чому не покаятися, що ми забули своїх пращурів і своє походження? Нас, нам є багато про що покаятися.
Те, що ми відвернулися від себе і регулярно від, відвертаємося, граємося в йобаний альтруїзм і всім хочемо бути добрими. В те, що ми, знаєте, от, хоч здобули державу, але стабільно просираємо своїх дітей, знаєте. Типу, вау, у нас там є там те, ми здобули там рівень, якість життя, вау, супер класно, але діти твої вже ніфіга не твої. Чому в таких речах нас не закликають покаятися? А, і знаєте, є таке поняття, як от Христос пожертвував своїм фізичним життям для того, щоб воскреснути от духовно, щоб воскреснути у вічності вже як дві тисячі років, більше двох тисяч років, як він воскрес і існує у вічності. Питання, чому от ті проблеми, які турбують українців, не піднімаються? Чому ці питання про покаяття не піднімаються, а просто вводиться оця, знаєте, каяття в те, що ти в чомусь винний. Якесь таке каяття, що ти от живи з виною, а якщо хтось прийде, то ти пробач його, проігноруй і просто терпи. От нафіга це все робиться?